Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Довгоквітучі рослини для вашого саду. Секрет безперервного цвітіння простий. Рослини підібрані так, що квітнуть по черзі протягом усього сезону. І сад виглядатиме живим і різнобарвним від весни й до осені. Ромашка садова – морозостійка багаторічна рослина. Для вирощування краще обирати сонячні місця, але деякі сорти ростуть добре і в півтіні. Раз на три роки рекомендується пересаджувати садову ромашку. Квіти білі, з жовтою серединкою, діаметр п'ять-десять сантиметрів. Листя темно-зелене, зубчасте. Основне цвітіння з червня до серпня. Турецька гвоздика або гвоздики бородаті. Це дворічна або багаторічна рослина, відома своїми яскравими ароматними суцвіттями. Цвіте зазвичай на другий рік після посадки, у червні, липні. Квіти зібрані в щитоподібні суцвіття, які можуть бути простими або махровими. Росте заввишки до шістдесяти сантиметрів. Зрізані суцвіття довго зберігаються у воді. Сальвія служить чудовою прикрасою на будь-якій клумбі. Головна перевага – тривале цвітіння яскраво-червоними трубчастими квітками. Вона зростає до висоти від двадцяти п'яти до вісімдесяти сантиметрів, залежно від сорту. Є сорти з бордовими, білими, рожевими і навіть строкатими квітками. У природі це багаторічна рослина. У нас вирощують як однорічну. Ехінацея. Багаторічна рослина, налічується близько дев'яти видів. Висота від п'ятдесяти до ста двадцяти сантиметрів, залежно від сорту. Квіти великі, яскраві, схожі на ромашку. Серединка помаранчево-коричнева. Кожна квітка тримається кілька тижнів, але на кущі постійно з'являються нові бутони. Сонячні ділянки забезпечують більш рясне цвітіння. Час цвітіння з червня по серпень або з липня по вересень.
Рудбекія часто зустрічається в садах і парках завдяки своїм яскравим, жовтим, помаранчевим або червоним з темною серединкою квітками. Висота до сімдесяти сантиметрів. Цвіте з середини липня до серпня. Можливо, повторно у вересні, якщо видалити відцвілі суцвіття. Пенісетум – це рід декоративних трав, який включає вісімдесят видів однорічних та багаторічних рослин. Вони характеризуються довгим вузьким листям та пухнастими, перистими суцвіттями, які можуть бути різних кольорів – від кремового, білого до темно-фіолетового. Висота залежить від виду та сорту, може коливатися від тридцяти сантиметрів до одного метра. Декоративність протягом усього сезону, особливо восени, коли листя жовтіє, а суцвіття набуває цікавих відтінків. Півонія вузьколиста – багаторічна рослина, відома під народними назвами воронець, воронок, степова півонія. Росте заввишки п'ятдесят сантиметрів. Листки розсічені на численні вузькі лінійні долі, завширшки один-два міліметри, що, власне, і дало назву виду. Деревій. Квіти дрібні кошики, зібрані в густі щитоподібні суцвіття, різного забарвлення, від світло-рожевого до насиченого темно-вишневого, діаметром до п'ятнадцяти сантиметрів. Листя темно-зелене, ажурне, перисто-роздільні. Росте на сонці, у суху спекотну погоду потребує полив. Час цвітіння з червня до вересня. Висота кущів під час цвітіння сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Флокс налічується близько сімдесяти видів. Це багаторічна рослина, стебла прямостоячі, висхідні або повзучі, в залежності від сорту. Від десяти-двадцяти сантиметрів до ста двадцяти — ста п'ятдесяти сантиметрів заввишки.
Квіти запашні невеликого розміру, але у суцвітті їх може бути до дев'яноста штук. Якщо зрізати відцвілі квіти відразу після цвітіння, рослина утворить нові бічні пагони і повторно зацвіте наприкінці літа, хоч цвітіння буде слабше, ніж перше. Фізостегія. Походження Північна Америка. Квіти колосоподібні суцвіття. Нагадують дзвіночки. Є рожеві, білі чи бузкові. Цвітіння з липня до вересня. Висота білої фізостегії приблизно сімдесят-сто сантиметрів. Рожеві сорти трохи нижчі за білі. Листя видовжене, зубчасте. Цвітіння починається знизу колоса і рухається вгору поступово, відцвітаючи по черзі. На одному колосі одночасно можна побачити квіти різних стадій, що в бутонах, розкриті і вже відцвілі. Полюбляє сонячні ділянки. Дякуємо вам за увагу. Підтримуйте наш канал і до наступних відео.